Привіт! Сьогодні ми будемо тренуватися малювати череп. Спочатку ми малюємо коло і проводимо вісь. Коло – це буде верхня частина голови. Потім позначаємо низ голови і легенько намічаємо силует. Посередині будуть очі. Зверху будуть надбровні дуги, а знизу вилиця. Зуби ми позначаємо колом, а вилицю і края очної западини ми позначаємо трапецією, більш прямими лініями. Нижня частина вилиці буде кріпитися якраз до кола двома маленькими дугами. Потім ми намалюємо череп, але трішки в розвороті. Будемо робити паралельно два черепи. Ми легенько намічаємо форму, проводимо вісь і бокову сторону. Очі будуть йти вверх. Дивимося, щоб вони були посередині. І малюємо кулю. Тепер її вісь буде виходити трішки вперед. Так само намічаємо вилиці. Вони будуть у вигляді трапеції, тому дальня лінія буде рівніша, а передня трішки під кутом, вони не будуть йти паралельно. Можна їх позначити крапочками. Далі ми позначаємо низ самої очної западини і трішки закруглюємо. Потім верх. Далі це буде більш зігнута лінія, а ближче до нас більш пряміша. Так поводить себе форма в просторі. Тепер нам треба позначити ті частини виличної кістки, які будуть йти вбік, ближче до вуха. Сама вилична кістка невеликого розміру.
В ракурсі в три чверті ми вже бачимо трішки довшу виличну кістку і позначаємо так само на положенні фас. Малюємо височні лінії. Далі нам треба намалювати лобну кістку і лобні бугри. Лобні бугри – це таке підвищення, наш лоб. В загальному ми його позначаємо таким великим овалом і намічаємо лобну кістку, вона буде ширше. Далі малюємо рельєф всередині. У нас є вісь і ще додаємо дві бокові лінії. Так ми згинаємо форму. Тепер ми малюємо носову кістку. Спочатку ми малюємо маленьку дугу і невелику площину. В положенні в три чверті ця площина буде йти вперед. Проводимо серединку, там знаходиться сошник. Це така перегородка в носі, кістка. І малюємо низ, основу носа. Потім ми цю форму приєднуємо до вилиць. Треба виправити.